We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Привіт, любі друзі! Мене звати Світлана Бесага і я тренер проекту online fitness tv. Хочу привітати всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Побажати вам здійснення всіх мрій, всіх благ і всього самого-самого найкращого. Сьогодні хочу поговорити про те, як не поправитись під час свят. Це питання зараз вельми актуальне. Не переживайте, якщо дотримуватись простих принципів, вага ваша не налякає після свят, і ви у своїх улюблених джинсах будете так само прекрасно сидіти. Увага! Саме головне – не ставити собі заборон. Пам'ятайте, як тільки ви їх поставите, ви зірветесь. Навпаки, свято – це цей день, коли можна собі дозволити щось трішки лишнього. Ми поправляємося не від того, що ми колись щось з'їмо не дуже бажане, а від того, що ми регулярно споживаємо погану їжу. Тому на свято можна собі трішки щось дозволити. Можна дозволити і бабусиного пирога, і пампуха. Головне, щоб це було спробувати, тобто зовсім трішечки. Але ви скажете, як це, коли столи ломляться, спробувати трішечки. Саме головне – дотримуватись головних принципів здорового харчування. Це повноцінно снідати, обідати, перекушувати, вечеряти. Повірте, якщо ви будете їсти нормально протягом дня, то на вечір ви просто не будете голодними очима пожирати стіл. Також в ідеалі, щоб ви долучалися до приготування святкових страв. Приготуйте печену телятину, рибу, лосось. Нехай на столі буде у вас багато овочів, фруктів, овочевих салатів. І тоді вам не буде так важко спокуситися і втриматися від того, щоб не з'їсти олів'є чи щось небажане. Від того, що ви з'їсте на свята, це не так страшно. Головне, щоб ви потім в інші будні дні переходили знов на нормальне, здорове харчування. Так, не говорити собі, ех, все коту під хвіст. Я і так їла багато, вже все пішло. Зовсім ні. Якщо ви 31 грудня ввечері трошки там собі дозволите чогось лишнього, головне 1 січня, 2, 3 їсти нормальну здорову їжу, тренуватися з нами активно, проходити наш марафон, пружні сіднички, і ваші кілограми не дадуть вам сліду. Не забувайте про те, що теж дуже важливо обирати правильний алкоголь. Звичайно, краще взагалі його не вживати. Але якщо ви не уявляєте своїх свят без алкоголю, обирайте червоне або біле сухе вино. Також це не має бути багато його, зовсім трішки, тому що коли ми трошки в алкогольному сп'янінні під градусом, ми втрачаємо контроль над тим, що ми їмо. Пам'ятайте, також пити просту воду. Якщо ви будете нормальну кількість води випивати, ви теж будете такий мати звірячий апетит. Старайтеся більше спілкуватися, отримати задоволення від спілкування з родиною, друзями, активно проводити свій відпочинок, ходіть на На прогулянки, катайтеся на лижах, на ковзанах, будьте активні, старайтеся отримати задоволення від свята. Не робіть з їжі культ, не робіть з гостин культ. Свята – це перш за все спілкування і домашній затишок. Спілкуйтеся, гарно веселіться і всім всього самого найкращого!
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle.